Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Ви нещодавно заявляли про те, що найближчими днями Україні презентують план перемоги, який наш президент вже показав нашим країнам-партнерам. І, пане Михайле, чи можете ви, по-перше, сказати, коли його презентують? І часто зараз запитують і в телеграм-каналах, і в соцмережах, а чому саме його спочатку представили країнам Заходу, а не українцям?
Давайте почнемо з другого питання, воно, ну, зрозуміле. Дивіться, це ж питання в тому, що план комплексних дій, ну, України, який запропонований президентом Зеленським, він якраз таки і розрахований на те, що інвестиційно, ну, я маю на увазі з урахуванням кількості зброї, яка нам потрібна, мають для себе прийняти відповідні рішення наші партнери. Ну, тобто вони мають сказати, так, ми готові разом з вами вирішити питання примусу Росії до миру через отакі-то, такі-то параметри необхідної вам зброї, чи необхідних вам інвестицій, чи необхідних вам там економічних санкцій і так далі. Ну, тобто партнери мають бути партнерами в даному випадку, вони мають чітко сказати, так, ми готові, тому що це реалістичний план, це не просто якийсь там абстрактний план, побудований на теорії, що треба робити, якщо так чи інакше. Ні, це абсолютно реалістичний план, запропонований президентом України, який побудований на аналізі того, що ми сьогодні бачимо і по лінії фронту, і з точки зору нанесення ударів українською зброєю по території Росії, і з точки зору операції сухопутної в Курській області і так далі. Тобто, зрозуміло, яка зброя, в якій кількості, відповідно, як вона буде впливати на те, що відбувається в Російській Федерації. Далі. Цей план побудований на аналізі ресурсної спроможності Росії. Ми сьогодні бачимо, що Росія також має суттєві дефіцити, вони наростають в Російській Федерації, вона їх пробує компенсувати за рахунок, наприклад, стратегічного партнерства з тою ж Північною Кореєю. Так само ми розуміємо, і цей аналіз покладений в основу цього плану, економічної складової цього плану, щодо того, як працюють економічні санкції, чому Росія ще має можливість десь з глобального ринку брати гроші. Оце все треба було презентувати перше для партнерів, для того, тому що там є частина, яку вони мають виконати, ну тобто є частина роботи, яку виконує Україна, безумовно, а є частина роботи, в даному випадку ми говоримо про види зброї і кількість зброї, чи там, наприклад, про юридичні, не, не те, що юридичні дозволи, а навпаки, повернення до юридичної конструкції, ведення війни, ну тобто відміна цих всіх неформальних заборон і так далі. Якщо партнери в повному обсязі говорять, дивіться, так, ми готові до цього обсягу долучитись, то тоді зрозуміло, що цей план буде абсолютно дієвим і так далі. І логіка в цьому така. Презентуємо тим, хто є партнером саме з ресурсної точки зору. Після цього говорити не про теорію, а говорити про практику, яка буде насичена інструментом, тоді презентація для більш широкого загалу. І тут я переходжу до другого компоненту, коли саме, ну, безумовно, президент вирішить, коли саме, тому що все ще продовжуються переговори в тематичних, я умовно кажу, в тематичних підгрупах з партнерами з Сполучених Штатів чи з партнерами там з європейських країн. Продовжуємо е, говорити про кількість, про параметри і так далі і тому подібне. Я думаю, що це питання, знову ж таки, е, не конкретно там завтра, післязавтра, а там достатньо близького майбутнього.
А ви вже ознайомлювалися з цим планом перемоги?
Ну, частково так, але там же є додатки, вони є, скажімо так, тими додатками, математичними формулами, да, де конкретні зброї, конкретні види, які, певно, мають ознайомлюватися тільки виключно люди, які будуть займатися цим. Ну, мається на увазі, це все ж таки певної секретності інформації.
Ну от у нас більше акцент буде саме по зброї, по забезпеченню України цією зброєю для того, аби потім зробити так, аби Росія програла або там примусити її сісти за стіл переговорів.
Давайте тут, знову ж таки, дуже правильно розставимо акценти. Дивіться, безумовно, військовий компонент, він важливий, але є чотири компоненти. Президент говорить про логіку процесу, не просто про там додаткове постачання зброї. А президент говорить про логіку того етапу війни, на якому ми знаходимося. Тут має бути і політичний примус Росії, і дипломатичний примус Росії, дипломатичний через країни третього, через країни глобального півдня, зрозуміло, економічний примус, тому що все ж таки санкції, ми ж бачимо, наприклад, за часи війни європейські країни суттєво наростили бізнес з центральноазіатськими країнами, ну, бувшими радянськими республіками, через які Російська Федерація отримує там собі можливість ці товари мати в себе.
Угу.
Да? Ну, тобто нарощування торгівлі, наприклад, з центральноазійськими країнами, це точно свідчить про те, що Російська Федерація знайшла можливості максимально об'ємно забирати доходність глобального ринку і так далі. Це ж, знову-таки, все логіка, вона пов'язана. Тобто є інструменти, відповідно, зрозуміло, що Російська Федерація з урахуванням психотипу і президента, ну, не президента, давайте я все ж таки вважаю, що там не було ніяких конкурентних виборів, з очільника Російської Федерації, тобто диктатора Путіна, з урахуванням того, як пропаганда підготувала російсько-руський мір, так званий, да, до того сприйняття війни, яке ми бачимо в їх виконанні і так далі. Тобто, відповідно, що тільки через перенесення війни, а це конкретні інструменти, ну тобто дальнобійні ракети, дальнобійні дрони, авіація в великому обсязі, це через це можна буде повпливати на соціальні настрої в Російській Федерації. Це зрозуміло, що це ключовий чинник для примусу Росії до адекватного сприйняття того, що відбувається. Але є інші інструменти. Ще раз, дипломатія, політика. Отут я нагадаю про важливість суб'єктності, про що говорить президент України. Дивіться, якщо є суверенні права тієї чи іншої країни, треба публічно сказати, не може хтось інший, наприклад, Російська Федерація, заборонити щось робити там чи вчиняти якісь дії юридичного характеру Україні, якщо вона хоче бути членом того чи іншого альянсу. Ну, тобто, чотири складових: дипломатія, економіка, політика і, безумовно, військовий компонент.
Угу.
Чому військовий компонент? Російська Федерація – це не є країна, яка розуміє слово. Вона російську мову навіть не знає. Ви не можете з ними Спілкуватись, ви не можете їм пояснювати логіку того чи іншого процесу, логіку тієї чи іншої дії. Ні, ви можете їх примусити, вони мають бути налякані, вони мають бути в панічному стані. А це можливо сьогодні, це вже очевидно і після Курської операції, і після тих ударів, які ми з вами щодня бачимо по території Російської Федерації, тільки через зміну соціальних настроїв. А що таке соціальні настрої в Росії? Це країна, яка не дбає про свій там комфорт, про свій рівень життя і так далі. Це країна, яка може тільки ненавидіти і, або тільки боятись. От цей компонент боятись, його можна якраз таки а, зробити за рахунок великої кількості необхідних інструментів.
Просто після початку Курської операції здається, що ось е, цей соціальний ефект, на який ми розраховуємо, він насправді не дуже спрацював. Принаймні, от зараз ми бачимо, що е, росіяни, по-перше, ну якось спокійно до цього ставляться, їм начебто начхати, де і з ким їм жити, аби їх просто не чіпали. А то, пане Михайле, як це має спрацювати? Це мають прильоти бути в Москві, в Санкт-Петербурзі.
Ви дуже правильно ставите питання. Дивіться, Російська Федерація – це не є країною, яка дійсно закохана сама в себе. Ну, тобто вона береже там життя, вона створює комфортні умови проживання і так далі. Ні, вони абсолютно різні. І їм байдуже до регіонів, які є прикордонними з Україною, я маю на увазі Білгородська, Ростовська, Брянська, Курська області. Ви абсолютно праві, це не суттєво впливає, але це впливає на інше. Я зараз перейду до того, що впливає на росіян, але операція в Курській області впливає на ті міфи, які російська пропаганда постійно вкорінювала в західні суспільні думки, да, ну, про червоні лінії, про неможливість проведення війни на території Росії, про перенесення війни, неможливість перенесення війни на територію Росії.
Угу.
Тобто це трошки інші впливи. Але щодо впливів на росіян, от коли йдуть прильоти, скажімо так, і коли вони відчувають це все в центральні регіони Російської Федерації, не тільки Москва, але це всі інші області, Орловська, Саратовська і так далі, тому подібне, там Ленінградська область. От як тільки вони там відчувають, там закриваються аеропорти, там як тільки там вони відчувають, що таке сирена, як тільки вони змушені постійно шукати, де, де ж знаходиться те бомбосховище, тоді, тобто впливи через певні еліти, не, не мається на увазі не путінське оточення, а через певні еліти там середнього чи навіть низового рівня.
Так, так.
І тоді вони налякані, і тоді це безумовно буде так чи інакше впливати на федеральні телеканали, на медіа, які є в Російській Федерації, на оце сарафанне радіо. Тобто вони будуть налякані тим, що війна, по-перше, не буде вестись не так, як вони звикли. Вони ж звикли до чого? Війна може бути на будь-якій території, можна там геноцидити населення будь-якими засобами і так далі, і тому подібне, але на територію Росії, по, скажімо так, неформально вона ніколи не перейде. От сьогодні вони розуміють, що так не буде. Тобто війна буде поступово збільшувати обсяги своєї присутності на території Російської Федерації. Друге, їм було гарантована безпека. Так, може там трошки просісти рівень життя, Ну, тобто вони не зможуть, наприклад, їздити кудись, але вони все рівно будуть знаходитися у безпеці, можуть дивитись там, їсти собі попкорн, вибачте мене, і сидіти біля телеекрану і дивитися, як вбивають інших людей. Сьогодні вони розуміють, що і попкорна не буде, і, теле, і, і вони будуть дивитися це не по телебаченню, а будуть дивитись безпосередньо у своїх дворах. І так далі. Тобто, от коли в центральні регіони, я ж про що і говорю, що в тому то і проблема є на сьогоднішній день цього етапу війни, не тільки сухопутна операція, тому що, ну, величезна територія, ви ж розумієте, да, велика кількість мобілізованих в Російській Федерації, але за рахунок високоточної, високотехнологічної, дальнобійної зброї, коли ви можете відправляти ракети і дрони на відстань триста, п'ятсот, сімсот, тисячу кілометрів і таким чином масштабувати удари по центральним регіонам Російської Федерації, оце буде суттєво впливати на психоемоційний стан росіян.
Так.
Вони будуть знаходитись в стані шоку, вони будуть знаходитись в стані панічних настроїв, і тоді вони будуть тиснути на, скажімо, і вертикаль Путіна, а крім того, ми бачимо, що це буде провокувати міжособистості конфлікти в Російській Федерації. Оце сукупно буде впливати на те, як вони будуть сприймати далі війну. Ну, тобто, давайте підсумуємо дуже коротко. Якщо ми переносимо масштабну війну на територію Росії, то це єдине, що буде суттєво впливати на соціальні настрої. Не падіння рівня життя, не кількість втрат в цій війні, не, скажімо, репутація Російської Федерації на глобальних ринках, а саме страх того, що війна на, біля їхніх будинків проходить.
Пане Михайле, я щиро вам дякую за інформацію і за те, що ви долучилися до ефіру.
Дякую.
Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку.